Дякую. Ну, по-перше, радий всіх вітати. Насправді, дійсно дуже, я б сказав, така стратегічна тематика і стратегічна ціль, до якої ми прагнемо, якраз інтеграція, і ми про це говоримо на всіх форумах. І тут дійсно, як вже зазначали, дійсно було дуже багато зустрічей, особливо останній час, міжнародних зустрічей, в тому числі в Брюсселі, і з Кадрі Сімпсон, і з багатьма нашими партнерами, сусідами. І цю тематику ми зі всіма обговорювали. І тут, ви знаєте, це дійсно з точки зору готовності, то ми теж дуже чітко розуміємо, що треба розділяти дві, дві речі. Перше – це технічна готовність України, і друга – це, так би мовити, регуляторна готовність, тобто питання готовності нашого ринку до повної інтеграції з європейською енергосистемою. І ми розуміємо, що насправді в технічному плані, і це було підтверджено на зустрічах, і, до речі, дуже, дуже вдячний партнерам, дуже вдячний ен ес о і, які дійсно дуже високо оцінили рівень технічної готовності. Ми обговорили, ми разом з Володимиром були на зустрічах, і ми обговорили це дуже детально і з точки зору того стану енергосистеми, і, безумовно, це про той мікс, який в нас є, насправді один дійсно з найкращих, якщо говорити з точки зору декарбонізації. І питання навіть в тому ключове, те, що дійсно вони визнають, це те, що насправді це, знаєте, як це не, не рух виключно України кудись, да? Тобто це рух є взаємний, він є досить, а, а, досить важливий для двох сторін, тому що синхронізація української енергосистеми, вона так само робить багато важливого і для енергосистеми Європейського Союзу. І в цьому плані це, це теж дуже важливо. І, безумовно, технічно ми говорили, ми очікуємо, за, ну, вже є драфт, відповідно, репорт, і ми очікуємо його ухвалення, і ми розуміємо, що насправді навіть там ті якісь ем, такі незначні, незначні зауваження, вони можуть бути усунені дуже швидко, і, в принципі, вони не мають, не мають, скажімо, принципового або там якогось складного характеру. Тому це можна дійсно констатувати, що технічно Україна пройшла цей шлях і Україна готова до технічної синхронізації. Питання регуляторне, безумовно, да, є багато, ми обговорили багато питань щодо, щодо того, що треба удосконалювати, і ринок удосконалювати. І насправді, але це теж ті, скажімо, виклики, які є абсолютно реалізуємі, вони, вони на столі, але вони можуть бути вирішені. І тут якраз мова йде про те, що це є така колаборація, яка, до речі, на сьогодні існує між міністерством, регулятором, між Укренерго. Тобто, насправді, працюють всі разом задля того, щоб досягти цієї мети. І, і я впевнений, що в цій нашій міжвідомчій а, колаборації, да, якраз і, і ми досягнемо таких цілей з точки зору максимального регулювання ринку відповідно до стандартів Європейського Союзу. Дякую.